І тепер лайфхак для тих, хто не має таких лінійок, але човник обов'язково потрібен, на мою думку. Значить, трубочка в наявності, ви можете іншу трубочку взяти. І буду набирати петлі, прив'язую першу. Бачите, на будь-яку відстань, яка вам зручна, не вимірюючи на лінійку. І є отакий олівець. Бачите, який він? Хто знає, супер. Хто не знає, це для будівельників, це будівельний олівець. Він саме такий напівплоский. Все те саме, тільки використовую олівець і човник. І ось таким чином набираю петлі. Ось. Тут пров'язую дві разом, одну, щільно намотала. І ще раз дві разом. Під олівець, так само, як під лінійку. Це якщо ви хочете дуже-дуже-дуже навчитися, не хочете купувати різні лінійки. Ну, хоча я думаю, що за бажанням все можна придбати, можна навчитись і можна зробити. І ось таким чином набираю петлі. Але в цьому полотні вже будуть петлі. І таке полотно дуже класно використовувати саме для гамаків. Особливо, якщо це гамачок дитячий, ви в ці петлі вставляєте потім, коли зробите і знімете ваші кріплення. Вони обов'язково повинні бути надійними. І полотно із надійного шнура. Тобто набираю, ось бачите, у мене перший рядочок виходить уже половина клітинки. Так само, як великі, на великих лінійках великі основи, так само і маленькі. Але лінійки не завжди маленькі, такі сантиметрові є в наявності. Можливо, ви можете самостійно можете придбати або самостійно придумати, з чого, з чогось і так далі. Я придумала такий лайфхак, я ним ділюся, того що, можливо, у вас уже човнички є, А лінійок таких в наявності немає. Не буду пров'язувати так дуже багато для цього зразочка. І зразу тут можна порахувати, скільки клітиночок буде у вашої сітки. Цей метод підходить дуже добре, в принципі, і на лінійочці, і ось так на олівці, коли ви робите основу для кавера, тобто для шолома, але одягаєте його на рамочку. Тобто тут у вас петлі, і ви зразу можете порахувати, скільки ж петель ось з рамочки, ви його потім все одно зрізаєте, того що на рамочці він довший, ніж, тобто більший, ніж потребує сам шолом. Якщо це на рамочку, то це ідеальний варіант. Я завжди для зразочків набираю петель двадцять, двадцять п'ять. Думаю, тут буде зрозумілим. У мене петлі порахувати можна, бачите, дві, чотири, шість, вісім, десять, одинадцять. Ну і не буду набирати більше. І все те саме. Повертаю свою трубочку для того, щоб у мене нитка вийшла з цього боку. Всього-навсього. Все те саме. І продовжую другий рядочок. Тобто у мене тут половинка клітинки вже готова. І сюди знову ж далі продовжую на олівці. Ще раз нагадую, це будівельний олівець. Вони всі однакові будівельні олівці, але бувають довші або коротші. Так що ось так. І клітинка тут виходить також маленька, але не сантиметрова, а ну, трішечки більше. Мабуть, десь один і три. Знову ж таки, все залежить від того, ще як туго ви будете затягувати свої узелки. Якщо це для чогось іншого, не для військових, то, в принципі, можна і інші узли зав'язувати. Може бути узел навіть зразу дві разом пров'язані. Але завжди рекомендую, щоб ваші узли були надійні. Тому такий узел, він надійний для будь-якого шнура або для будь-якої пряжі. Половинку пров'язую, а потім дві разом. Це мій улюблений узел. З ним і працювати легко, зручно.
І він достатньо надійний. Так, у мене тут одна петелька схалтурена. Перша я її слабо зав'язала. Враховуючи те, що це зразочок, значення немає. І знову завершила рядочок. Ось, в мене перша клітинка. Тут верхня петля довша, а клітинка, бачите, вся однакова. Я знову ж повертаю свою роботу, так, щоб ниточка була зліва, і продовжую працювати. Під ниточку олівець. Але якщо ви візьмете звичайний ребристий олівець, то у вас не вийде така клітинка. Того що, в принципі, я зараз покажу і різницю. Ось половинка і разом. Мабуть, зробила ще ближче для того, щоб ще краще видно, що це саме олівець. І такий лайфхак. І признаюсь, в принципі, що ось так може зробити будь-хто. Як кажуть, невмілих руки не болять. Але за рахунок того, що олівець округлий, лінійка, бачите, вона хоч і є товщина, але вона рівненька, то і клітинка трішечки більше. Вона виходить десь один і три, один і п'ять, тобто між одиничкою і два. Ось так, такий вам ще один лайфхак. А все інше тут також нічого не змінюється. Ну, це дійсно для тих найкраще, хто буде робити для рамочки. Тобто натягувати сітку на рамку або десь чіпляти. Тобто ось ці петлі, як паличка-виручалочка, зачепити, але самі ось петлі, бачите, ці клітинки, вони однакові. Хоч і на олівці, бачите? Знову ж знімаю свою Приспособу, міняю чи змінюю знову ниточку. І все те саме. Любі мої, все те саме. Будь-якого розміру ви можете робити такі полотна. Будь-якого, навіть для одягу, для декорацій. Ну, будь-для чого і будь-якого розміру. Тобто все залежить, скільки петель ви набираєте на, уверху, тобто перший рядочок, або у висоту. Це, знову нагадаю, якщо тут п'ятнадцять, то вниз потрібно тридцять рядочків, щоб вийшло п'ятнадцять бокових. І так продовжую в'язати на ту висоту, яка мені потрібна. Тобто ширину я набрала на трубочку петлі, а висоту пров'язую. Все так само рахую. Все так само, ось бачите, один, два, три або один, два, три, чотири, тобто все по узлах. Завершую цього рядочка. І в цій сіточці вже дві відмінності, як бачите. Перше, набір на петлю і на будівельному олівці саме в'язання. Ось так. Знову міняю, знову ниточку під олівець під ниточку, і все те саме, що до лінійки, що до олівця, однаково в процесі виконання чи в процесі в'язання. Клітинка, половинка і разом. Будь-яке полотно, будь-якого розміру, будь-якого кольору ви можете зробити. Я думаю, що я, в принципі, в цих відео все розповіла для всіх абсолютно. Все, що не зрозуміло, ви обов'язково маєте можливість у мене спитати. Я в обов'язковому порядку зможу вам відповісти на будь-які ваші запитання. Можливо, на ваш погляд, я десь щось упустила або пропустила. Того, що я вважаю, що Саме для цих майстер-класів я розповіла більше, ніж можна розповісти. І для будь-яких випадків, і для будь-якого використання. Значить, тут те саме, бачите, бокова клітинка. І в будь-якій пряжі вона буде виглядати абсолютно однаково. Так що такий лайфхак для вас. Клітиночка, бачите, ідеальна, однакова. І неважливо, ви будете в'язати на олівці, на такій лінійці, на такій лінійці, неважливо. Найважливіше – це ваше бажання. А я завершую свій майстер-клас, де придбати пряжі. Це для тих, хто придбає е, курс однозначно, адреса однозначно. Якщо виникають запитання, значить будуть і відповіді. Але для маскування я використовую два варіанти пряжі. Ось такі. Це з воском, ця кордова. Вони обидві плюс-мінус вісім, нуль вісім або міліметр. В продажі є, без питань, яка вам більше підійде, якою буде зручніше працювати, це вже тільки обираєте ви. Я працюю такими. Тому саме з вами і ділюсь. Любі мої, гарної роботи, легкої.